А, оце дивися.
Ви думаєте, сьогодні я буду приміряти окуляри? Ні, сьогодні я їх буду продавати. Тож віддаю свій мікрофон. Ось моє нове робоче місце.
Це не перший мій досвід роботи продавцем-консультантом, тож спершу вивчаю, що є в наявності. З цим мені допомагає пані Ольга.
Спочатку, ну, наприклад, що людина бажає саме перше? Метал, пластик, чи вона носила раніше окуляри, чи не носила. Якщо потім починаєте якби орієнтуватися, якщо там від цінової категорії залежить, ну, десь приблизно там зорієнтуватися, що людина, на яку вона суму приблизно розраховує, яка її форма, який її матеріал і так далі. І потім починати примірку.
Ознайомившись із асортиментом, одягаю свою робочу форму і беруся до роботи.
Поки немає клієнтів, вивчаю асортимент, бо його тут дійсно багато, очі розбігаються, тому привожу поки до ладу стенд з оправами і чекаємо нових клієнтів. Чисто.
Центр "ЗІР" пропонує повний спектр послуг: консультація лікаря, підбір та виготовлення окулярів або ж підбір контактних лінз.
Невеличку оправу, щоб все це було правильно зроблено.
Тож з цим має допомогти консультант. До речі, якщо ви купуєте оправу і замовляєте лінзи, то послуги лікаря будуть коштувати 1 гривню.
Я можу тобі запропонувати цю.
Добрий день.
Доброго дня.
Мені треба підібрати нові окуляри.
У вас є рецепт?
Ні.
Тоді пропоную вам звернутися до нашого лікаря. Якщо будете замовляти у нас лінзи згодом, то послуги лікаря будуть за 1 гривню. Ми зробимо вам рецепт і підберемо відповідно оправу.
Добре. Ходім.
Прошу тоді.
Андрій носить окуляри з дитинства та вже 4 роки їх не змінював, тому спершу йдемо до лікаря перевіряти зір.
Добрий день. <laughs> Присідай.
Ну так, да, краще.
Чіткіше, так? Менш напруження.
Трохи краще.
Угу. Так гірше, так?
Да.
Ще можна?
Після обстеження відповідно до рецепта підбираємо оправу.
Спробуйте.
Клієнт не мав чітких побажань, тож ми спробували різні варіанти. Після того, як обрали оправу, наступний важливий етап – обрати лінзи.
Не буду радити.
Андрій розповів, що багато працює за комп'ютером, тож підбирали відповідний варіант.
Ще як у нас є такий варіант лінз.
Більше, ніж Саша.
Дивіться. Так це працює. Тобто вони будуть захищати ваше око, і це от, власне, той варіант, який ви розглядаєте.
Лінзи обрали, можна йти до майстра, який виготовляє окуляри.
Ну, щось.
Трошки очікування і маємо ще одного задоволеного клієнта.
Ваші окуляри готові. Прошу, це ваш рецепт. Ваші окуляри. І ось, будь ласка, до них кейс і догляд. В перерві між клієнтами вже є готові замовлення, тож буду телефонувати їм, аби вони прийшли забрати свої окуляри.
Пакет.
Пані Валентино, вітаю, це центр "ЗІР". Вже готові ваші окуляри, можете підійти забрати. Так, дякую, до зустрічі, чекаємо.
Я вже трішки розібралася з оправами та лінзами до них, проте ще не працювала з контактними лінзами, тож вдалася до маленьких хитрощів.
Вань, мене не видно в кадрі? Слухай, ти колись носив лінзи? У мене сьогодні нема клієнтів, яким треба лінзи. Давай тобі одінемо, я тобі поможу, чесно. Це не больно.
Мій оператор погодився на таку авантюру, проте мушу зауважити, що з реальними пацієнтами, яким треба допомога з контактними лінзами, працює виключно лікар.
Дивись, дивись вгору, будь ласка. Я тобі отак і не моргаю. А ну, все, тепер поведи. Все, вона там.
Ну, цікаве відчуття. Що?
Да.
Реально?
Да. Все. Як тобі? Ти нормально?
Крутяк. <laughs> Я все бачу, да. Вперше в житті отак от.
На цьому мій робочий день завершився, тож йду отримувати відгук про свою роботу.
Сьогодні Аня у нас працювала продавцем-консультантом. Можемо сказати, що вона дуже добре справлялася із своїми обов'язками, незважаючи на те, що дуже мало часу вона у нас пробула. Так як для того, щоб працювати повноцінно, потрібно засвоїти дуже багато інформації і матеріалу, але вона молодчинка, старалася дуже добре.
На роботу б взяли?
Обов'язково. <laughs>
Від себе додам, що на такій роботі відчуваєш додаткову відповідальність перед клієнтами. Щорічно у центр "ЗІР" приходять майже 20 тисяч первинних відвідувачів. Місія центру – допомогти кожному бачити краще.
У моїх руках знову з'являється мікрофон, і це означає лише одне, що мій робочий день завершено. Це було досить цікаво і пізнавально для мене, як для людини, яка носить як лінзи, так і окуляри. Мені було цікаво дізнатися, власне, як виготовляються окуляри, як правильно підбирається оправа. Навіть мій оператор сьогодні вперше спробував одягти лінзи, з чим я йому допомогла. Тож, поки я залишаюсь журналістом, а ми побачимось у наступних випусках.